І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за В'єтнам з метою формування Індокитайської імперії. І основна проблема в формуванні — це те, що нам потрібно буде 4 провінції від Китаю. Так, а ще поки що нам лишилось тільки М'янма і Індонезія. У, Індонезія — це неприємно. М'янма 122. Угу. Тут питання, в тебе нема союзу, і в тебе ліміт 122 дивізії, як і в мене. Але я сподіваюся, у них нема грошей на утримання. Як мінімум не стільки грошей, скільки в мене. Чим я зараз був зайнятий? У мене не всі унікальні будівлі забудовані. Напевно, я просто одну будівлю пропустив. Економіка? Можна економіка ще зайнятися. Щось типу такого. Ну, мені все одно зараз треба трохи відновити людський ресурс, почекати. Я не хочу без відновленого людського ресурсу. Так ще я побачив, що нам би пам'ятник не завадив би. Так, ви забудовані, звісно, ви молодці. Але та, на, пам'ятники. Скільки побудується, стільки побудується. Ну прям багато. Побудувалося, але це вже буде досить хороша допомога. Діалі. Далі. Погнали по місіях. Дякую. 120. Та має вистачити. Ти ж не вступив ні з ким в союз? Та Шрі-Ланка байдуже. М'янма, оголосити. Оголосити. Блін, так, треба було спочатку підійти поближче. Ми без генерала? Ні, з генералом все нормально. Ой. Давайте одразу в добування їх йдемо. А далі я б таки, щоб штучний інтелект увімкнути. Ти інновації. Спадщину щомісячну, ти та технічне обслуговування армії. Я зараз на максимальних витратах на армію все одно сиджу. Ну, щоб побільше людських ресурсів було. На максимальних же? Да, на максимальних. О, стоп, там хтось же був. Ну окей, штучний інтелект нехай сам вирішує, що робити. А, він йшов вбити. Якраз таки він йшов вбити. Ой, молодець. Ну все, я не бачу, щоб в них було багато військ, я думаю, спокійно вас можна навпіл. Тримай також генерала. Штучний інтелект зараз вирішить, що йому краще робити. Є, так, якщо я зараз зможу забрати повністю М'янму, а мені повністю М'янму потрібно. Так, це буде топово. Я не можу повністю прям забрати. Але якщо і лишати десь, то лишати серед своїх, внутрі своїх провінцій. Так, давайте зробити вимоги. В першу чергу забираємо берег і доступ інших країн до М'янми. Є. Далі якось красиво вирівнюємо. Все, в нуль. Рівно в нуль. Погнали. Затвердити. Так, в столицю погнали. Зрозуміло, що в мене є 1200 на ядра і скільки там 500. Нормально. 500 на релігію. Об'єднуйтесь, відпочивайте. Знову ж, максимальні витрати на війська поки що. Бо мені хочеться нормальну кількість людських ресурсів мати. На всяк випадок. Бо, ну, Китай. Ми з Китаєм прям вороги. Це дуже небезпечно. Бо якщо він нападе на мене, мені потрібні будуть сили, щоб відбиватись. Цукрових плантацій ще більше. Спеції, кайф. Ну і все, далі якісь більш-менш дешеві ресурси пішли. Все так закинув. Що у нас там по ліміту збільшився? Угу.
Трохи збільшився одразу, щоб тримати на максимумі. Робив би так, щоб на максимумі тримати. Ось так, дві створив і погнали в саму економіку качати. Так, тут купа бонусів можна позбирати. Ой, приємно. Прям справді купа бонусів. А, не можна прям так усі одночасно збирати. Я маю дивовижно тикати кожен раз по окремості. Так, лишилось буквально декілька провінцій. Є. І ще б я, напевно, все ж таки відволікся б і побудував прям усім пам'ятники. Ще більше пам'ятників. Так, купецьку раду до кінця. Так, 136 військ. Я думаю, ще можна буквально трохи підвикликати. Ось так, і у нас людських ресурсів достатньо, мінімальні витрати на армію. Можна створити диво. Погнали. Дякую. І все. Так, ефективність оподаткування. І зараз я хочу встати і людські ресурси. Всі, хто дешевше 200, а такі є, і таких багато. Ой, я трохи поспішив. Є. Зараз ще раз в деякі провінції. А ні, все нормально. Ну і людського ресурсу. Так, коротше, ще більше військ можу створити. Можна піти на добиття М'янму, бо там точно мирна угода вже закінчилась. Я ж не помиляюсь? Ні, не помиляюсь. Ой, на, образи і давай образи на... Ха, дипломатія. В тебе з Брунеєм союз. Сінгапур, маріонетка та пуф. Взагалі, як нема що робити. Оборонний пакт з Китаєм, я зрозумів. У М'янми оборонний пакт з Китаєм <laughs> полетів на Індонезію. Знову ж, в мене відносно багато грошей. На, пам'ятники. І взагалі, ефективна інфраструктура, щоб дешевше було будувати. Дешевше і швидше. Знову ж, це такий мінімум, типу, пам'ятники усім. Все. Дуже крутий мінімум. Ой, можна покращити полки. Ой, покращити. Я ще трохи підвикличу. О, все. Що ж, то оголосити. <laughs> Чисто Бруней. Погнали, перше, що я зроблю, це їх столицю полечу. В розрахуванні на те, що ми, типу. А, наш же штучний інтелект увімкнутий. Все, нехай. Нехай він бігає, виснажить їх. А далі я вже розділю війська, щоб вони швидше все захоплювали. 101 солдатик. У нас максимальні... У нас не максимальні... Так, обов'язково максимальні втрати на армію. Погнали. Чого ви чекаєте? Штучний інтелект. Чого ти їх не б'єш? Погнали сюди. А все, він подумав і пішов їх бити. Дивний, чому ти даєш нас захоплювати? Все, молодець, виснажив їх ще трохи. Співвідношення втрат? Ну, в два рази нормально. Людських ресурсів, типу, не вистачає. Блін, треба було більші витрати ставити. Знову ж, ми їх зараз виснажимо. Вони просто... Вони грошами не витримають це. Все, я думаю, вас можна навпіл ділити. Вперед, вперед. І давайте максимальна швидкість. Просто подивлюсь. Ну, та при бажанні можу укласти мир коли завгодно, бо вже 35% нашої переваги є. Тисячі в місяць відновлюються. Непогано. Все, 92 для повного приниження сотку наберу. І мені треба всього від Індонезії 5 провінцій.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Затвердити. Ну і військові репарації. Нехай буде. Ось що в мене по грошах? Майже максимум. Обов'язково всім пам'ятника. Тепер нехай відновлюємо. Так, швидко в покращення населення. І в нас, типу, є гроші. Знаєте що? Гроші. А ну-ка, давайте зараз мінімальні витрати на армію. 215, я можу по 1000. Дозволити аж до 1000 качнути. Ось ці форми правління. А я їх взагалі ще не качав. Ой. Це 1000 коштує також. Ой. До максимуму столицю вкинув. Приємно, це приємно. Також давайте корупція. І далі військову академію. І військову академію для генералів. Грошей. Да, ми багато грошей витратили на це. Дуже багато. Знову ж, ми зараз максимально витратимо на армію, якщо що. Так, також я можу ще щось качнути. Але ефективність оподаткування на всяк випадок. Можна ось це темп зростання додаткової будівлі у провінції взяти. І вартість інвестування зменшити. Все. Ну, а вже ж я можу ще сильніше економіку качнути тепер. У, я найбільша економіка? Ні. Фу, я, типу друга економіка. Так, ти. В тебе населення більше. Так, погнали. 5 можу ще викликати спокійно. Але, знову ж, людські ресурси. Ми дуже сильно просідаємо по людських ресурсах. Щоб, по-хорошому, ось вас чотирьох паралельно качати. Все. Закінчився спадок. В тебе все ще... В тебе нема оборонного пакту, все. Надіслав образи. Вас навпіл. Сюди штучний інтелект увімкнутий. Оголосити війну, оголосити. Єдиний союзник Шрі-Ланка, так байдуже. Ну, типу, в плані на Шрі-Ланку. Занадто, занадто слабка Шрі-Ланка, все. І тепер нам лишився тільки Китай, по ідеї. Так, 13 провінцій, окей. Максимальну економіку. Є. Там ще один бонус, окей. Всі унікальні будівлі є і пам'ятники. Обов'язково все. Так, ще раз можу вас чотирьох качнути. Все, військові бонуси, мене військовий спадок також буде крутий. Так, я ще можу армію збільшити. <laughs> Ще. Угу. Впритик 232 тисячі, прекрасно. З мінімальним витратом на армію я можу дозволити собі. Угу. Ще сильніше качнути. 1200, вплоть до 1000 до 100. Так, ти на максимум, ти на максимум, тебе на максимум і тебе на максимум, все. Військовий спадок у мене максимальний. Є два угрупування. Людські ресурси дешеві. Ось тримайте. І, в принципі, ну, насправді так кажучи, вже час йти на Китай. Вже час. Блін, Індія. Ще союзник як Індія. Індія як союзник. Я можу <laughs> ще збільшити армію. Не більше, ніж в них обох взятих, але заробляю з кожної провінції я маю більше заробляти. Хоча я б не сказав, що я прям, ну да, 0,26 з найменших. Є провінції, з яких я всього 0,26 заробляю, це жах. Так я тільки одну армію довикликав, я ж можу ще дві спокійно. Зберегтись, зберегтись. Страшно, небезпечно, але що ж поробиш? Погнали спробую, просто спробую зараз. Оголосити війну. Штучний інтелект зараз щось буде робити. Атакувати, воювати, відбивати їх. Так ти ще з кимось воюєш?
А, о! На тебе Південна Корея і Японія напала. Вони як такі щури під мене підлаштувались. Ну окей, окей. А де ворог? З ким битись? А то ми просто тут ходимо, нас ніхто не зупиняє навіть. Індія? Я ж з тобою також воюю. Та, о, Індія. Нарешті щось цікаве. Зараз поб'ємо індійців. Індійців, індусів, правильніше. Так, щось у нас тут є. Щось саме для військ допоможе? Саме для військ прям нічого. Давай пул радників і максимальний навичок радника. Так, яке співвідношення втрат, мені цікаво. Ну, 3 рази. Що тут можна інфраструктуру збільшити? Давай, вартість підвищення інфраструктури. Скину. Ну, враховуючи те, що ми толком не зустрічаємо ворогів, поділю навпіл по 100. Індусів ми виснажили вже боями. А китайців я і не зустрічав. Так що, давай дослідження качну. У мене скоро буде максимум грошей. Інфраструктура. Спадок трохи буду підзупиняти втрати на інфраструктуру, але нормально. А, о. Ну все, ми <laughs> перемогли. Що там? 4. 4 провінції ось ці. Раз, два, три, чотири. Військові репарації. І принизити. Висунути, затвердити. Ну все, є, кайф, кайф. Я молодець, як мінімум. Як мінімум. Об'єднайтесь. Ой, мені сподобалось, як я зараз грав. Треба. Коротше, я в попередніх проходженнях занадто пасивно грав, занадто сильно вставав в економіку. Треба більш активно воювати, більш активно розширятися, це більш вигідно, бо я так швидше вийшов на перше місце. По економіці я, типу, третє місце, але давайте об'єктивно, ніхто з економіки так не заробляє, як я. Знову ж мене. Я по 6 товарам перше місце. Я половину рису у світі виготовляю. Половину. Половину. Коротше, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!